Всім привіт! З вами я, Могилетка, а ви на каналі Come On, вже двадцять перше століття. Сьогодні у нас новий формат, а саме невеличкий тур по секондах. Я вже взяла собі кави. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайк, також натиснути дзвіночок, аби не пропустити наступні відео. Заходьте на мої соцмережі і давайте вже нарешті почнемо з першого секонду. Я сподіваюся, вам сподобається такий формат, тому залишайтеся зі мною.
І в першому секонді не було так багато класних речей, але декілька цікавих спідниць я знайшла. Особливо мені сподобалась ось ця кольорова та ось така в паєтки. Ну, хіба не епатажно виглядає? Наступна категорія – це краватки. Їх завжди є величезна кількість на секонді, і вони в ідеальному стані, тому якщо хотіли поекспериментувати, обов'язково заходьте на секонд. Також побачила ось такий пояс, мені здається, що це натуральна шкіра. Звичайно, я ще зайшла в чоловічий відділ, знайшла там парочку ось таких дідових светрів, виглядають прикольно. А от з сорочками була біда, так само як і з сукнями, тому нічого вам навіть не знімала. Побачила ось такий піджак, мені здається, з ним би можна було попрацювати. Звичайно, є багато сорочок, кофтинок в стилі нульових. Якщо це ваша естетика, обов'язково заходьте на секонд, там для вас є багато всього. Ось така ще також прикольна сумка з вишнями. Це ми чекаємо мій аутфіт. Всім hello! Я приміряла ось цю спідницю, давно таку хотіла, але вона виявилась замалою. І також знайшла ось такі Italian Vibe шузи. Ну, в принципі, це все.
Е, на жаль, на один з тих, які я завжди ставлю ставки, е, що я щось знайду. Е, на жаль, сьогодні я не встигла туди, тому що завтра там оновлення і вони працюють до першої години. Ось, е, тому е, не вийшло. Але, але, можливо, я зніму вам завтра, забіжу туди, покажу, що там є класного. Можливо, щось навіть знайду. Ось, це один такий моїх улюблених. Е, і, в принципі, я сподіваюся, що я сьогодні знайду ще щось. Е, я можу вам ще показати там в кінці або, наприклад, зробити другу частину, де покажу вам свої покупки за останній місяць. Якщо хочете, обов'язково напишіть в коментарях, що хочете другу частину.
В другому секонді мені вже попалось ось таке класне пальто. Це чоловічий відділ. Виглядає досить непогано. Також ось така класна куртка джинсова, беру її міряти. Сорочок, як завжди, величезна кількість, тому це вже база. Ось такий пояс, дуже прикольний, незвичний, дуже багато хусток, мені здається, величезний вибір. Побачила ось такі милі спіднички, виглядає прикольно, такий собі балет-кор. Якщо ваша естетика, то забігайте. Також супер дарк, шкода, що ця сукня дуже маленького розміру, я б взяла її поміряти. Ось такий прикольний сарафан з квітковими деталями, я таке дуже люблю. Ось це взагалі, не знаю, як вони це пришили, вишили, дошили, але дуже прикольно виглядає. Дуже багато було взуття, на жаль, не знайшла нічого, що б мені підходило, але, але знайшла ось такі класні штани з шістдесятих. І класну ось таку мережевну майку, тому міряю замшевий костюм. На жаль, він виявився замаленьким, але виглядав дуже-дуже-дуже прикольно. І також міряю ось цю курточку. Вона вже сіла набагато краще, ніж костюм, але я завагалася, тому що це не той розмір, який я ношу зазвичай верхнього одягу, тому відкрию вам секрет, я її не взяла. І побачила ще на виході ось таку сумку.
Так, в цьому вже було трішки більше цікавих речей, але, на жаль, не було прям таких, що мені би дуже сподобалося. Ну, було багато прикольних, але вони, мені здається, були б досить дорогі, тому що там десь третій день був. От, тому, тому поки що у нас тільки одна покупка. Ми йдемо далі.
А в нас наступний секонд-хенд. Це я в'язалася за якоюсь парочкою і зайшла <laughs> за ними, виглядає, ніби я їх переслідую. Е, черговий дідовий піджак з студію, е, ще один, але це вже прикольніший. Також жакет якоїсь панянки, все-таки хакі, сіро, бежево, малиново, коричневе. Е, ось таке прикольне в'язане плаття. Е, до речі, ось ця в'язка косами, мені здається, буде на дві тисячі двадцять п'ятий рік супер трендовою. Згадайте мої слова. Також наш улюблений трендовий горошок, класний пошив сукні, Максі, дуже такий ретро. Це вже не знаю, щось просто з бахромою. Ось цей кардиган дуже-дуже-дуже класно виглядає. Ось цей металік. Я дуже рідко бачу такі речі, але він прикольний.
Багато, звичайно, в'язаних жилеток, куди ж без них, я завжди таки дивлюся. Е, ну, цього разу було не виключення. Е, багато різних светриків, таких собі. А це нам привіт від Ельзи. Це, до речі, один з небагатьох секондів, на яких є книжки, дуже багато дитячих, але вони англійською мовою. Тому, якщо для вас це не проблема, можете придивитися до таких опцій. Було багато взуття, сумок. Мені дуже подобаються ось такі сумки з вишивкою. Була ще ось така в стилі металік та маленька джинсова. А це вже другий день, і я тут вже не сама. І ми знайшли ось такі класні високі кросівки, які були в тренді. Також низ від ковбойського костюму, дідові піджачки, куди ж без них, чоловічий відділ то любов. Знайшла щось такий дуже класний, світлий в клітинку, багато сорочок. Мені сподобалась ось ця, але вона була дуже довгою, тому я її не взяла. Звичайно, шуби, куди ж без них, але це був маленький розмір. А це я, зацінили аутфіт. Зараз я порішаю справи, оп. Тепер показую вам, як можна носити краватки, не тільки на шиї. Міряю класний дідовий піджачок. Я схожа тут на водія маршрутки? Мені схожа. А ви напишіть в коментарях, чи схожа, чи ні. Також взяла поміряти ще ось таку футболку на гудзиках, але, на жаль, була дуже велика проблема. Щось я тут важу на тридцять гривень, відгадайте, що я взяла. І ми переходимо в наступний секонд. Тут вам і дублянки, і піджачки, і светрики в дідовому стилі. Все як має бути. Телепортуємося в ще один секонд. Непростий, тому що тут висить сукня з Reserved, яку я міряла влітку. Також ми знайшли ось такі класні ретро-окуляри, але, на жаль, вони були зламані. Кому треба торби, приходьте в секонд, їх тут багато. Також взуття, шуби, до речі, досить непогані. Ось така кольорова і леопардова. Взяли поміряти обидві. Також бачили багато ось таких хутряних безрукавок. Е, на мій подив, дуже велика кількість. І ось така мила шуба в коров'ячий принт.
Дуже багато було піджаків, ось така мото-куртка, не знаю, там якісь були спеціальні вставки, тому я навіть її не міряла. Дуже класні шарфики, трендові кольори. Я знайшла ще ось таку сукню, дуже прикольно виглядає, але це не мені, а шубу міряю я. Ось такий вам аутфіт. Вона, мені здається, не сіла на мене, тому я її не взяла, але дуже шкода, колір доволі прикольний. А це купляють сукню. Телепортуюся в останній на сьогодні секонд, видно, що я вже замучена. І в останньому секонді дуже велика кількість взуття, ось такі класні босоніжки, але я, на жаль, в таких не хожу. Дуже величезна кількість різних блузок, светриків. Боже, цей горох мені скоро буде снитися. Бачу його тепер усюди. І, до речі, ось такі різні латексні речі. Бачу рідко, але дуже мітко. Звичайно, чоловічі сорочки, в'язані макраме кардигани, а це сумка, через яку я через десять хвилин пожалію, що не взяла, тому що вона дуже прикольна. Також ось такий літній шопер, але я б його носила не літом, просто це не мій вайб. Звичайно, якісь вельветові піджачки жіночі, різні дублянки, такого добра на секонді завжди дуже багато. Навіть знову леопардова шуба. Але вона була супер-гіпер маленька, тому я навіть її не міряла. А ось пальто з чоловічого відділу майже ідентичне до мого в максі довжині, супер класний. Ось такі якісь платячка, можна класно закомбінувати, прикольні кольори. І побачила, що ось такий цікавий синій ромпер виглядав прикольно, але це не мій стиль. Дуже багато є на секонді поясів, стиль Miu Miu, прикольно виглядають. І показую вам ще ось таку сумку я побачила. Як ви думаєте, чи взяла я її, чи ні? А також ось така дуже класна вайбова сукня.
А це все. Дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобався цей влог. Якщо хочете, я буду знімати їх частіше. З вами була Миглатка, феміністка, яка розповідає про тренди, моду та особистий стиль. Всім па-па і слава Україні!